Чи потребує українська музична індустрія якихось кардинальних змін? І якщо так, то яких саме?
Ну, зараз важливо, щоб не тільки українська індустрія музична вижила, а вижила Україна. Тому говорити про якийсь сегмент нашого життя зараз ранувато, я б сказав. Виживемо ми як люди, виживе і галузі нашої діяльності. Що стосується музики, дуже важливо, щоб вона перестала калькувати тих, кого ми сьогодні вважаємо успішними. Якщо раніше там відсотків 90 калькувало все, що робилося в Росії, не розуміючи, що Росія сама крала все, що крадеться. Це така країна, яка краде і вбиває. То було би огидно і неприємно ще й мавпувати з того, що вкрадено. Ну, багато хто прозрів, сподіваюсь, ви чули, як люди почали співати українською, перекладати свої пісні з російської на українську. Слава Богу, це теж певна еволюція, і я цьому дуже щасливий. Але багато хто вважає американізми теж зараз, типу, ну, вектор, куди треба направлятися. Хоча те, що зараз витворяє Трамп із своєю командою, ми теж починаємо розуміти, що не такий світ вже і мудрий, що ми, українці, ну, принаймні та їхня частина свідома, яка сьогодні вирішує долю нашої країни, ці люди, можливо, і будуть задавати вектор майбутнього взагалі геополітичного розвитку світу. Бо ми сьогодні в центрі подій, і у нас сьогодні найкраща армія у світі, на яку ще 3 роки тому уваги не звертали, а сьогодні ми цим пишаємось. І ми будемо пишатися українською музикою. Головне, щоб вона нікого нічого не мавпувала, а робила просто те, що їй подобається.